Вітаю всіх! Я хочу подивитись безпекову ситуацію на Різдво двадцять четверте двадцять п'яте грудня. На, на це Різдво по Україні взагалі. Я не буду розбирати кожне місто. У мене немає цього бажання. Просто загальна ситуація. Загальна безпекова ситуація по Україні на Різдво двадцять четверте двадцять п'яте грудня на свято. Загальна по Україні ситуація безпекова на Різдво двадцять четверте двадцять п'яте грудня. Що покажуть? Що буде по Україні? Напружена, дуже напружена буде, напруга, нерви. Якась підтримка партнерів, допомога буде. Вісімка жезлів відразу летить, вісімка жезлів мені випадає. Відразу. Тобто, чекаємо обстріли. Кінцевий результат. Угу. Вода, пов'язані з водою. Енергетика, транспорт, вода. По обстрілам очікуємо. Ви ж розумієте, плюс-мінус. Війна є. Війна нікуди не ділась, війна є. Про це нам нагадають. Небезпека є. Це на ці дні небезпеки, ракети – це обстріли. Можливі, можливі. Вода, енергетика, транспорт, світло, все залишається. Адмінбудівлі можуть бути. Тобто небезпеки є. Це все потенційні небезпеки. Воно може бути як раніше, як в ті дні, як і так і пізніше. Треба розуміти, що Таро не має конкретного часу і дати. Взагалі, якщо робити на місяць розклад по небезпекам, він може програватись тиждень, тут раніше, тиждень пізніше. Ще діапазон такий відхилення. Також про відхилення буду казати на навчанні. У мене будуть відеоуроки. Я зрозуміла тепер після бою Усик Ф'юрі, дякую підписникам за таке питання, як треба робити навчання. Ну, я не знаю, в когось таке буде ще, ще чи ні, але я знаю, як я хочу зробити, щоб донести свою думку і свій стиль роботи. У мене є ідея. Це будуть відеоуроки. Мені так зручніше. Кому потрібно, той може нотатки робити, записувати. У мене були в інституті презентації, ми робили конспект. Це буде правильно. Так. В принципі, очікувано, очікувано.
Допускаю масований обстріл. Плюс-мінус ці дні. Масований обстріл допускаю. Можливість є, думки про це є і загроза велика є. Тому що вісімка жезлів — це такий добре така кількість ракет. Може бути, може бути. Щоб на свято були без світла, нерви зробити, може бути все. Тому, будь ласка, давайте тримати спокій, реагувати на тривоги, як завжди.